Та що там по тих метричних книгах можна взагалі знайти? Якісь одні розрізнені факти, і не можна побачити історію про людину. Ідіть, покажу історію про одну людину, яка сталася з чоловіком за один рік. Підкреслюю, один рік. Село Літки, Київська область, 1917 рік. У Пилипа Аверкійовича Упиря і його дружини Параскеви Сидорівни народжується дочка Анна. Ось. Філіп Аверіліанов Упирь. Класне прізвище, класне по батькові. Його законна жена Параскева Ісідорова. Ісидор, батько. Бачите, народилась дочка Анна. Ну, наче все добре. Поїхали далі. Наступний факт. 1917 рік. Зверніть увагу, 19-й факт. Дружина Павла Параскева Сидорівна помирає від тифу. Філіпа Аверкійовича Упиря, жена Параскева Ісідорова. 38 років померла від тифа. Знову ж таки, 917 рік, 22 червня, помирає трьохмісячна дочка Анна. Ось бачите, Філіпа Аверковича Упиря дочь Анна. Це та, яка тільки народилась у нього, 3 місяці. От детской, від дитячої хвороби. Ну, слабо народжена, швидше за все. Але швидше за все через смерть матері, через недогляд. Ось і смерть. Поїхали далі. 28 липня Пилип Аверкович втретє одружується з Параскевою Іванівною. Ось, бачите, 17 рік. Ось наш Філіп Аверкович, Упирь. 47 років йому на хвилиночку. І він одружується з крестьянкою, яка вторым браком. Для нього це, до речі, третій шлюб. Для його нареченої другий шлюб, 38 років їй. Параскева Іванова Пінчук. До речі, чи не родичка відомого Пінчука. І останній, п'ятий факт про цього чоловіка, на жаль, трагічний, це 24-й факт нас цікавить. 17 серпня того ж 1917 року наш Пилип Аверкович Упирь помирає в 50 років. І зверніть увагу на причину смерті. Утонув. Потонув чоловік. Отож, перегляд одної метричної книги за один рік, за 1917 рік, нам дає 5 фактів з життя однієї людини. В нього народжується донька Анна, далі помирає дружина, перша дружина, далі помирає ця донька Анна. Він одружується вдруге, точніше, це його третій шлюб, для його дружини другий шлюб. І помирає він сам. І це все трапляється в межах одного року, один за одним. Зрозуміло, що зазвичай ці факти, вони розрізнені по різних метричних книгах, там, протягом 10 років, наприклад, чи 20 років. А тут прямо от концентрація шалена, все вклалось в один рік. І тут ми проглядаємо цю саму історію по причинах смертей, чому помирала від тифу, роки бачимо, цей втонув, дитина маленька.